Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях Максим Столярчук, начальник управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Чим займається управління і які його пріоритети в час війни, пане Столярчук?
Добрий вечір. Дякую за запрошення. У нас молоде управління, нас утворили в 2021 році, і в нас були величезні амбітні плани на 22-й, але війна їх перекреслила. І перших півроку ми займалися проектами, викликані війною. Як, можливо, ви чули, це ми з небайдужими IT-спеціалістами запускали чат-бот «Щось летить» в той момент, коли єдине джерело інформації достовірне, якому могли довіряти наші військові в ПВК «Захід», це були очі людей, тому що обладнання на той момент відповідного у нас було небагато. Ось, і це не тільки запуск цього боту, створити сам інструмент, а це його поширення на...
Підтримання.
Підтримка була нами забезпечена, поширення якомога далі від Львівщини, тому що немає сенсу, коли хтось з Львівської області вже побачить ракету, так, і проінформує військових, це замало часу для реакції, так? Ми його поширювали на наступні регіони, тобто, щоб ми знали, що в центральній там чи Україні, чи, можливо, навіть на Сході вже хтось замітив ракету, наші.
Через кого? Через аналогічні управління чи партнерів інших?
Так, ми звернулися там до голови адміністрації, до Максима Козицького. Він попросив колег сусідніх адміністрацій. Далі ми шукали лідерів думок, дивилися, хто по медійній активності один з найпопулярніших саме в цей момент. Я пам'ятаю, довелося особисто спілкуватися з Поворознюком. Він тоді був медійний після президента на другому місці, і він також нас підтримав. І навіть коли він вийшов там зі своїм відео на ефір, тобто в нас зразу під'єдналася величезна кількість Кропивницької області до нашого чат-боту. Ось це система обліку гуманітарної допомоги, яку вдалося також залучити людей, які в цьому розбираються, і оперативно її реалізувати і встановити на всіх стратегічних штабах. Потім Офіс президента, коли зрозумів, що це така система повинна бути в цілій Україні, а реально багато міністерств, різних команд займалися цією системою. Тут більшу левову частку роботи забезпечив наш CDTO Олександр Кулепін. То Офіс президента послухав усі команди, які щось пропонували зі своїх рішень, і сказав всім, що будете робити так, як у Львові. І потім довелося навчати близько 90 команд різних стратегічних складів по Україні для того, аби навчилися користуватися цією системою.
Вона працює досі?
Ми її літом 22-го року передали повністю Офісу президента і вже нею не займалися. Тобто, коли вони прийняли рішення, що вона буде основою для країни, тобто ми її віддали їм, і вони мали її вдосконалити, ми вже нею не цікавимося, але на основі цієї системи був запущений портал help.gov.ua, якщо я не помиляюся, тобто там, де є вся інформація по гуманітарці. У нас було багато питань, пов'язаних з З проблемами розміщення внутрішньопереміщених осіб. Тут також ми знаходили рішення, там залучали бізнес, який має вже готові системи, які необхідно трошечки видозмінити для того, аби розуміти, яка ситуація по розміщенню в режимі онлайн. Тобто не дзвонити, не збирати там інформацію з різних джерел, а в одному місці мати всю інформацію по всім закладам тимчасового розміщення відносно того, чи вільні в них місця, коли звільняються, для того, аби якщо до нас приїжджають нові переселенці, аби мали можливість їх оперативно знати, куди відправити, де їх готові прийняти, де вони можуть там зупинитися.
Діє ця система по всіх закладах досі?
Так, її підтримую, але тут не ми нею займаємося, інший структурний підрозділ. Ось вона повинна існувати, тому що в будь-який момент може повторитися ситуація там в зв'язку з холодами, з зростанням небезпеки. Тобто ми завжди, як адміністрація, готові приймати людей з інших регіонів України, які потребують допомогу. Тому ця система, вона підтримується. Ось.
Соціальними службами?
Так, це департамент соціального захисту нею займається зараз. Ось. І після півроку такої роботи, пов'язаної з викликами війни, ми зрозуміли, що ми тилова область, що в нас є там три чітких пріоритети – це гуманітарний хаб, це місце прихистку і місце релокації. Ось, і ми отримали завдання далі рухатися по тим цілям стратегічним, які ми планували на початку 2022 року. Ось, і тому частина тих проєктів, які ми завершуємо в цьому році, вони є перехідними з 22-го, бо ми почали працювати з літа 22-го, по ним, відповідно, не все встигли зробити. Але сьогодні можемо там сміло прозвітувати. У нас таких перемог – це ми перші в Україні забезпечили, розширили систему електронного документообігу на всі територіальні громади Львівщини. Ось цього ніхто ще не зробив. Так, і ця їхня система електронного документообігу під'єднана до системи електронної взаємодії органів виконавчої влади. Це, так би мовити, такий шлюз, по якому бігають документи між різними публічними установами.
Ми можемо зараз сказати, що всі понад 70 наших територіальних громад у цій системі, і їм не потрібен папір зовсім в документах.
Так не можна сказати, тому що
Ні, в зв'язку з...
папір рухається паралельно з системою електронного документообігу. Це пов'язано з вимогами там по архівній справі, і це потребує змін в законодавство. Зараз у нас Міністерство цифрової трансформації розробляє законопроекти, напрацьовує систему цифрового архіву. І коли це буде зроблено, тоді, відповідно, папір вже не буде потрібний, так? Але зараз, поки законодавство вимагає мати паперову копію, вона робиться, так?
Вона дублює все, чи є...
Та, одинаково, так. Ну, в ідеалі має бути одинаково.
Тут варто розказати більш детально, тому що тут не лише проблема в папері, тут проблема ще в кіберзахисті, по-перше, тому що до цього моменту, коли ми оцінили ситуацію по нашим громадам, ми побачили, що з 73 територіальних громад до системи електронного документообігу під'єднано лише дві територіальні громади, так? Точніше, три, з яких дві під'єднані до системи електронної взаємодії органів виконавчої влади, це такий шлюз захищений, по якому ці документи між собою бігають. Одна ще не підключена.
А пам'ятаєте їх?
І так, Львівська, Зимноводівська і Миколаївська на той момент. Львівська, Зимноводівська мали підключення до СВОВ, Миколаївська мала просто внутрішню систему документообігу. І 70 громад наших в області спілкувалися з нами, в тому числі з міністерствами, через звичайну електронну скриньку. Ось. І в зв'язку з децентралізацією
Ця скринька була Gov.ua, Gmail, ну але не RU, звичайно.
Укрнет, ну, РУ не було, так, але це точно навіть коли в когось був Gmail, то ми їх хвалили, умовно, на той момент. Так? Тобто там були Укрнет, Мета.ua, тобто, ну, Яндексу не було, ні.
Яндекс. Яндекс.UA було, може.
І проблема в тому, що громади на собі не відчували там проблеми з використанням електронної скриньки, ну, надсилають листи, архівують, надсилають, отримують від нас архівом.
А безпека їх вже не хвилювала.
Так. А такі потужні структури, як міністерство, які мають свою цифрову інфраструктуру, яка там поєднує їхні комп'ютери, ще щось, дуже прискіпливо відноситься до цього питання. Відповідно, в якийсь момент вже міністерства почали відхиляти листи, надіслані від територіальних громад, звичайно електронної пошти. Вони хотіли, щоб в них як мінімум або направляли ці листи через веб-застосунок системи електронної взаємодії органів виконавчої влади, або через повноцінну систему, яка до неї під'єднана. Тобто, уявіть собі, що громада хоче податися на якийсь конкурс міністерства, так, через електронку подає, вони відхиляють, бо вони мають право, вони оберігають свої напрацювання цифрові, які в них є всередині.
Не може.
Так само і в нас в адміністрації є свій сервер, є своя цифрова інфраструктура. Ось, і ми також зацікавлені в тому, щоб вона належним чином працювала. Відповідно, це питання треба було вирішувати. Ми проспілкувалися десь, якщо я не помиляюся, ми ще цей проект почали в кінці 21-го. Ми зустрілися зі всіма розробниками системи електронного документообігу в онлайн, закликали на ці зустрічі наші територіальні громади, попросили їх представити свої системи для того, аби там в громад склалося враження. І ніби всім все сподобалося, всі усвідомили ту проблематику, що це потрібно, це неминучий процес, так? І громади почали з нами в цьому питанні спільно рухатись, тому що це ми зробили спільно на умовах співфінансування. Тобто в нас, я пам'ятаю, там було 4 мільйони на цей проект, а громада нам підняла ще, здається, 10, ні, не 10, 8 мільйонів ще громада нам підняла. І за рахунок цих коштів ми змогли забезпечити впровадження, розширення системи електронного документообігу на 70 громад Львівської області. Але це Так просто зараз виглядає, знаєте, а на той момент для того, щоб громада могла це зробити, вона мала би ще прийняти місцеву програму інформатизації. Тобто ми мали за них розробити ще місцеві програми інформатизації.
Одну чи 70?
70. Надати їм, вони мали зібрати сесію, прийняти рішення на сесії, виділити кошти на це. А це, ну, це було нелегко, це був період війни, хоч ми тут на Львівщині не зовсім її відчували ось на собі, але це постійна комунікація. Нам вдалося переконати голів, переконати команди громад для того, аби вони цей процес зробили. Словом, ми впровадили цю систему в 70 територіальних громадах. У нас закупили 3048 ліцензій на той момент. Ось в цьому році ми цей проект завершили, тому що фізично по часу ми не все встигали. Ми мали його ввести там в дослідну експлуатацію, після того в промислову, підписати мільйон актів зі всіма учасниками цього процесу, провести навчання для цих всіх територіальних громад. Ми це закінчили в квітні чи в травні 23-го, я вже не пригадую, але не відпустили, тому що по досвіду Львівської обласної державної адміністрації система документообігу, так з розповіді колег, тому що я так раніше тоді ще не працював, впровадження будь-яких змін викликає шалений супротив. Люди привикли там на папері там піднести, там голова написав резолюцію, віддав. Ось, і півроку в адміністрації всі дуже там жалілися на систему електронного документообігу. Зараз, якщо в наших працівників запитати, а давайте їх заберемо, ну всі скажуть, ні, ні, ви що, всі документи в одному місці, видно, хто як ефективно працює, тому що кожний документ там має свої там терміни виконання, так, і зразу зростає виконавча дисципліна і в нас, і в територіальних громадах, коли ти бачиш, що термін виконання підходить, тобто ти там більше увагу приділяєш саме якомусь такому документу. Ось. І ми не відпустили громади в це таке самостійне плавання, і ми постійно робимо зрізи по використанню цієї системи. Так? І от перший зріз ми зробили літом і побачили дуже цікаві залежності. Тобто на вхід громади працюють ідеально. Тобто в них там десь порядка було за перших 4 місяці, якщо не помиляюсь, десь близько 70 тисяч документів, які прийшло до них через в системі документообігу. А на вихід було 35 тисяч документів. Хоча логіка говорить, що якщо прийшов якийсь лист до громади, має бути якась відповідь. Тобто, а відповідей в половину менше. Тобто це означає, що громади далі ще використовують цей інструмент, коли вони написали, підписали, відсканували і через електронку відправили. Тобто ми вичислили цю проблему. Це перша проблема. Далі другу проблему побачили, що вони не в значній мірі використовують внутрішні документи в системі документообігу. Тобто там спілкування між структурними підрозділами внутрішнє, службові записки, резолюції сесії, вони не вносять в систему документообігу. Тобто ми зрозуміли, що тут, напевно, на той момент, коли ми проводили навчання, Вони ще не були готові сприймати цю інформацію. Тобто ми отак для себе розібрали по поличкам, де в нас вузькі місця для того, аби система працювала ще ефективніше. І літом їм провели ще одне додаткове навчання. Зараз ми в грудні будемо робити ще один звіт, порівняємо з попередніми показниками. Вичислимо якісь особливості і далі точечно по тим особливостям пропрацюємо для того, аби громада краще працювала з системою.
О, громада краще працювала, а мешканці стали ближче до послуг. От з позиції мешканця, що йому стало легше робити в спілкуванні з територіальною громадою, з одержанням інформації?
Дивіться, якщо ми говоримо про ефект системи документообігу на звичайного мешканця, то це точно те, що раніше, коли людина приходила і писала якусь заяву, чи якесь звернення, чи ще щось, він міг просто загубитися. Я його взяв в руки, десь поклав і забув, куди поклав, і ніколи вже не знайшов. Людина не отримала відповіді на то питання, яке задавала, на той запит, який вона писала. Ось. А в системі документообігу, коли тепер приходить до нас такий документ, він одразу сканується, реєструється в системі і далі вже розписується на безпосереднього виконавця. Вже сказати, що я не бачив вашого документу, я його не знаю.
Тобто робота зі зверненнями стає якби 100%.
Зі всіма питаннями, по яким звертаються мешканці, якщо вони оформлені в документі, в заяві чи в якомусь іншому документі, це все реєструється в системі документообігу і далі залишається в ній, поки не буде там здійснена відповідь. Так? А щоб здійснити відповідь, тобто ти прив'язуєш свою відповідь до того документу, на який ти відповідаєш, і в системі зразу видно, тобто, що це по цьому питанню там воно опрацьовано. Тобто,
Хто зараз дивиться інтерв'ю з вами, думає, о, нарешті я знаю ту особу, яка може мені повністю гарантувати доступ до сфери відкритих даних. От мешканці Львівщини воліли би так. Хочу знати про бюджет, хочу знати про послуги, про рух коштів, ну будь-що, що відбувається з боку влади, її дії. Я заходжу в базу даних відкритих і одержую цю інформацію навіть без додаткових запитів. Ну, не знаю, там, може ключ треба мати апаратний, там, може якусь ідентифікацію пройти. Війна все-таки. Що скажете?
скажу, що ми молодці в цьому питанню також. Вектор, який нам задало керівництво адміністрації, можна так сформулювати в такому простому поясненні, що коли ми публікуємо дані, ми молодці. Коли до нас приходять запити на публічну інформацію, це означає, що щось десь не так. Хтось щось знайти не може. Ось, хоча ця інформація...
Не може чи не хоче? Не може.
Ну, давайте так. Тобто той, хто хоче, завжди знаходить, так, а той, хто... Ну, тут може бути нюанс, що не хочуть шукати, простіше написати запит, так? Але ми зі свого боку стараємося максимально бути відкритими і прозорими. Для цього зробили величезні кроки, і я розповім про них.
Запити йдуть через вас, через вашу апарат?
Ні, не через нас. Ні, в нас є відповідний в апараті структурний підрозділ, здається, запитів на публічну інформацію через них. Значить, розвиток сфери відкритих даних є дуже важливий не лише для нас, не лише для команди Максима Козицького, а й загалом для цілої країни. Тому що якщо в когось складається якесь хибне уявлення про те, що вступ до Європейського Союзу – це забрати митні переходи, він дуже глибоко помиляється. Є величезна кількість вимог, яким ми маємо відповідати. І розвиток, і розвинена сфера відкритих даних – це одна з тих вимог, які ставить перед нами Європейський Союз. Тому якщо ми не будемо над цим питанням працювати, то, відповідно, ми будемо затягувати інтеграцію України туди. Ось. І в нас є можливість сьогодні тут на Львівщині цю тему розвивати для того, аби потім, після перемоги, поділитися нашим досвідом з іншими регіонами, щоб їм з нуля не приходилося це все робити.
Запитання. Високі в Європі стандарти? Ви з ними ознайомлені?
Ми зараз працюємо по всім європейським стандартам. Так. Отже, перше, що ми зробили, ми розгорнули місцевий портал відкритих даних. У нас є на сьогоднішній день, це перша область, яка це зробила, більш ніхто цього не робив. У нас є...
Перша єдина.
Да. Але зараз тенденція така, що, напевно, інші області також будуть повторювати цей шлях, тому що в нас є єдиний державний портал відкритих даних. Ось, а ми побачили таку цікаву тенденцію, що централізація в цифровізації має досить непогані результати. Так? І нам простіше, продаючи ідею, мотивуючи там чи наші структурні підрозділи, чи територіальні громади для того, аби вони розвивали цю сферу в себе, опікуватися цією тематикою, не відправляти їх здійснювати публікацію на єдиному державному порталі відкритих даних, а публікувати в нас, там, де ми постійно можемо їм надати технічну допомогу, переглянути ті набори, які вони хочуть опублікувати, знайти в них помилки, поправити спільно з ними ці помилки. Тому що якщо вони будуть робити це на єдиний державний, там треба звертатися в загальну підтримку.
І півроку чекати.
Ну, ні, там також оперативно опрацьовують, але тут в нас є взаємозв'язок. Ми Львівщина, так, тобто ми самі в цьому зацікавлені, ми їх до цього спонукаємо, то ми, відповідно, беремо на себе відповідальність їх в цьому питанні супроводжувати. Ось. То ми спочатку, тут дуже цікава історія, тому що тут багато кроків, які ми пройшли. В першу чергу ми розгорнули цей портал, далі, зрозуміло, нам треба на нього збирати якісь дані. У нас є законодавство, яке вимагає від кожного розпорядника якийсь певний перелік наборів, які треба публікувати. Ми вичислили, що у нас там по адміністрації вичислили, ну, згідно законодавства, ми як адміністрація публікуємо порядка 35 чи 37 наборів.
Розпорядника інформації.
Ми затвердили перелік цих наборів розпорядженням голови, визначили відповідальних осіб.
І всі вони вже є в порталі відкритих даних.
У нас зараз на порталі 150 наборів. Тобто, хоча закон вимагає 37. Ось.
Ну, це цікава історія. Навчили їх працювати з цим. Це було щось нове, нам це важко вдавалося, тому що це машиночитний формат, це зовсім інші формати файлів, з якими приходиться працювати. Там треба заповнювати, ну, треба в цьому розібратися для того, щоб сміло з цим працювати. Нам це вдалося, ми опублікували обов'язкові набори, і получився у нас портал з 37 наборами відкритих даних. Ну, цього мало, треба рухатися далі. Далі ми звернулися там через Максима Зіновича до структурних підрозділів і сказали: подивіться, які у вас є цікаві дані, які можна оформити.
Не обов'язково.
Не обов'язкові, так, добровільні, які можна оформити у вигляді наборів відкритих даних і публікувати на порталі. Всі прослухалися, пошукали, і ми десь порядка ще 56 наборів знайшли в себе всередині адміністрації і опублікували їх на порталі. Але ще на момент запуску місцевого порталу відкритих даних ми для себе чітко в команді розуміли, що відкриті дані – це таблички, це незручна форма, з якою важко зразу зрозуміти якісь висновки, зловити якісь ідеї.
Без аналітики.
Так. І ми одразу почали роботу над розробкою порталу місцевої статистики Львівщини, так, який буде забирати дані з порталу відкритих даних і показувати їх у доступних, зрозумілих показниках.
Управління статистики не ревнувало.
Воно нам дуже сильно допомагало. Так. Дуже сильно допомагало. У нас прекрасна з ними комунікація і консультували нас, тому що ми не можемо претендувати на те, що ми знаємо краще за інших. Так? Тобто у нас з ними дуже чудова комунікація. Ось. І ми в цей портал розгорнули в цьому році. stat.loda.gov.ua. Можете зайти, у нас щомісяця 500 відвідувачів на цей портал. Зараз на ньому...
500 тисяч?
Ні, 500 відвідувачів.
500?
500, так. Ну, для такого ресурсу, враховуючи те, що ми молоде управління, в нас там невелика кількість підписників в Фейсбуці, так? Тобто і людей цікавлять зараз зовсім інші тематики. Ми вважаємо, що цих 500 – це дуже адресні люди, які приходять дійсно цікавитися важливою інформацією. Це ті люди, які зараз допомагають писати стратегії в громадах. Це науковці.
Це люди, які приймають рішення.
Так, бо тому що основна ідея, з якою ми виходили з цими двома порталами, яку нам поставив голова ще раніше, у 2021 році, це прийняття рішень на основі даних. Але для того, щоб мати ці дані, тобто треба пройти певний шлях. Ось і ми цей шлях зараз проходимо.
А яка у вас мрія, щоб скільки було відвідувачів на порталі відкритих даних? Адже це до певної міри термометр громадської активності, експертної активності людей.
Дивіться, наші цільові аудиторії по порталу – це громадськість, це науковці, це бізнес, представники бізнесу і це публічні службовці. Оце наша основна цільова аудиторія, на яку ми орієнтуємося. Ми собі за ціль не ставили, там, щоб була якась енна кількість відвідувачів. Наше основне завдання – давати туди корисну інформацію.
Я собі подумав, виборці також в майбутньому можуть бути користувачами.
А далі воно себе своїх клієнтів знайде. Так.
Це ж прекрасний матеріал для виборців.
І в нас станом на сьогодні вже порядка, скільки, я не можу помилитися, до 120 показників на порталі, з яких 84 чи 86 в розрізі територіальних громад. Ви можете бачити загальнообласний показник, нажати на нього і побачити, як цей показник розподіляється по територіальним громадам. І там є дуже багато цікавих кейсів. Там можна подивитися, там, наприклад, ми публікуємо абсолютні показники, а окремо шукаємо, аналізуємо, думаємо не лише ми, а інші структурні підрозділи, синтетичні показники, розрахункові, які можуть свідчити, давати якийсь поштовх до якихось думок. І от у нас є такий показник – вартість навчання одного учня в територіальних громадах. І в нас при середньому показнику там 38 тисяч в рік на одного учня, є громади, в яких 68-64 тисячі гривень. Це свідчить про те, що та мережа, яка освітня, яка існує в громаді, вона неспроможна. Так? А якщо на цей показник накласти ще один показник, який ми порахували, це середній бал ЗНО, так? Ну, ми маємо дані за 21 рік, то ми бачимо, що та дитина, отримуючи навчання, там, де за її навчання платять 64 тисячі гривень, середній бал по цій громаді 115 балів. Це означає, що вона при такій вартості навчання нікуди не поступить. Це ще один додатковий аргумент, тобто керівництво громади задуматися над оптимізацією своєї навчальної, освітньої мережі. І ми стараємося такі показники спільно з нашими структурними підрозділами знаходити в кожній сфері, для того, аби і відповідним чином комунікувати. Але це ще не вся історія. Тобто я вам розказав про обов'язкові набори, про те, що голова сказав всім знайти, що цікавого можна публікувати. Далі ми знову відчули прогалину, що багато інформації мають територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади у Львівській області. Ось. І ми підписали з ними всіма меморандум. У нас 7 органів ми залучили до цього. ДПС, ДСНС, управління статистики, головне управління статистики, Центр зайнятості, Держгеокадастр, може когось забув, щоб не було прикро.
Майна.
Нас семеро, і вони підписали з нами меморандум, в якому ми прописали ті дані, які в них є, хоча ми попередньо з ними їх узгодили. Тобто ми не просили в них чогось, що точно знаємо, що вони нам не дадуть. Тобто ми пропрацювали з кожним з цих
Тобто вони якби продублювали для вас те, що вони самі виставляють.
все, що вони мають. Та. Тобто не обов'язково, що вони їх публікують, тобто, але вони мають цю інформацію. Ось. І ми розширили ще на 56 наборів на нашому порталі інформацію від центральних територіальних підрозділів ЦОВОК в Львівській області. У нас от є шикарна співпраця з, про управління статистики, я вказав, ДСНС.
Вони нам рахують показник, який їхня інформаційна система наразі не може порахувати, тому що в них зараз іде вдосконалення системи на центральному рівні, в них адмінустрій в їхній системі ще старий, там де 20 районів. Так? Але вони нам рахують пожежі в сухостоях в розрізі територіальних громад. Тобто самостійно сідають, опрацьовують і подають нам інформацію в розрізі територіальних громад.
І де найбільше паліїв.
Я так не пригадаю, але
Але зайти на портал відкритих даних можна знайти.
на портал місцевої статистики. На порталі воно в табличці, це ви можете її скачати і використовувати для своїх цілей, там, для якогось глибшого дослідження, так, поєднання з чимось іншим. А на порталі статистики є цей показник – кількість пожеж в сухостоях там, по громадам. А, Нацпол, забув сказати, Національна поліція нам також демонструє ці показники. Це наш CDTO Олександр Кулепін. Він дуже хотів подивитися. Ми витрачаємо ще до війни, ми витрачаємо кошти на безпечну Львівщину, встановлюючи камери в регіонах. Чи може якось корелювати кількість злочинів по громадах з тим, чи встановлені там камери, чи ні? І от ми від Нацполу збираємо таку інформацію. Ось поки що ми ще такий синтетичний показник не порахували, але десь в думках знайти якусь кореляцію між такими залежностями було б дуже цікаво.
Що більше камер, то менший рівень злочинності, правда?
Так. Так, ну це точно корелює, так, але просто це треба перевести ще в якісь цифри і побачити це. Так.
Наскільки оперативно ви збираєте ці дані?
У нас кожний набір має там свою частоту оновлення. Зазвичай ми беремо дані раз в квартал, тому що ми починаємо цей процес. Ми не можемо там від людей вимагати сьогодні робити то, чого вони раніше ніколи не робили. Ми маємо плавно до цього війти. Далі, як це... Суспільна вага цього інструменту буде настільки зростати, що тим людям, які сьогодні цією роботою займаються, ввійде це в звичку, тобто вони до цієї роботи привикнуть, і вона буде проходити легко і зручно.
Пане Столярчук, 2 хвилини до закінчення. Надмрія Максима Столярчука, начальника управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Я зумисно так довго кажу, щоб ви її згадали. Надмрія як начальника управління з питань цифрового розвитку.
Я не можу сказати про мрію, так, тому що, напевно, мрія в мене не стосується з роботою. Так, а цілі...
Як начальника управління цифрового розвитку.
У нас є один дуже крутий проект, який ми в цьому році пропрацьовували, але, на жаль, через непершочерговість видатків, тобто і ситуацію в країні, те, що пріоритетом голова визначив
Критично.
підтримку військових, медицина, соціальна сфера, ми не змогли його запустити в цьому році. Але цей проект стосується збільшення надходжень до місцевих бюджетів. Дуже дивно, що в цілому цивілізованому світі основним джерелом надходжень до місцевих бюджетів є сплата за землю і за нерухомість. У нас в Україні ПДФО.
І в нас в громадах відсутня інформація.
Ви хочете знайти всю землю і всю нерухомість.
Так.
І облікувати її, і щоб вона не йшла нікуди в чорні кишені, а йшла в бюджет.
Так, ми хочемо дати керівництву громадам інструмент, в якому він буде, через який він буде мати доступ до реєстру територіальної громади, тобто хто проживає в громаді, до реєстру речових прав на нерухоме майно, до ДЗК. Так? І ще один окремий елемент – це господарський облік, ми хочемо його також оцифрувати. Ось.
І всі громади кажуть, дайте, дайте нам доступ.
У нас ми проїхали 7 районів, всім представили цей проект. З нами погодилися рухатися в цьому році 50 громад, які на сесіях виділили 240 тисяч свого співфінансування, щоб піднімати.
Дуже сильний показник. 50 з 73.
А інші не відмовилися, інші сказали, ну ми подивимося, так, як у вас вийде це, і в 23-му до вас приєднаємося. І цих 23, з них 16 вже мають подібні системи, але вони різні. Тобто одна за то відповідає, друга за то, а тут ми пропонували в комплексі це все зробити. І найцікавіше, якщо часу нема, то вже не розповім.
На найцікавішому ставимо крапку. Запросимо вас наступного разу.
Домовились.
Дуже цікавий проект, надзвичайно цікавий, актуальний. Дякую за цікаву розповідь на Першому західному і продовжимо її, скажімо, через місяць.
Без питань.
З вами був Максим Столярчук, начальник управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. На все добре, дякую.